Нарешті це відбулося. Вийшла нова версія Майнкрафта один крапка двадцять один. Тому сьогодні, по новій традиції, я зберу усі блоки, предмети та моби та виконую абсолютно всі досягнення версії Майнкрафта «Хитрі випробування». Як завжди, смішні та цікаві моменти. Загалом, з вами Miha Junior, і ми починаємо. Не забудьте підписатись. Ну нарешті мої руки дійшли до версії один двадцять один. Має працюючі полиці. Угу. Першим ділом я хочу знайти нову структуру – палац випробувань. What the... Якийсь спідран по ачівкам виходить. Ну хто б не сумнівався, що я буду в океані?
Вот это прикол!
Першим ділом я куплю... Та що це за досягнення таке? Якщо ти не поміняєш професію, я твій дом спалю. Давай, у тебе є п'ять секунд, поки я розповім. Щоб знайти палац випробувань, мені потрібна карта. А її можна купити у картографа з рівнем підмайстер. Не поняв? А, поняв. З мене пожежник ніякий. Я тільки що загубив картографа, якщо його тут нема. Я так налякався, капі. А потім я півгодини підряд торгував жителем і так нічого і не вибив. Ой, да ну мені цей картограф. Ура, з другого картографа! Щось воно до кінця не працює. Чел, ти мені підробну карту дав. А чи зможу я? О, ура! Тепер вже все видно. По моїм підрахункам, він знаходиться тут. Yes! Мінус три! Уху! Йоу, я тут в перший раз. <laughs> До речі, у мене вже є перше досягнення. Майнкрафт випробувальне видання. Переступіть поріг палацу випробувань. Та-на-на-на-на. Оф, я думав, тут буде бриз чи там щось таке, але не ці миші. Ну, вроде як це остання хвиля. <gasps> Чо-то єсть. І другий ключ випробувань, я вже багатий. В дужечках ні. Ух ти, дивіться, ще одні двері. Звичайно, тут красиво, але я сюди не піду. Я ще не підготовлений. Я побудував портал і... Ну, спасибі, Майнкрафт, ти найкращий. Тобі хана. Опачина! До речі, це тот самий минулий проект. Можете, до речі, його подивитися.
Вы кто такие?
Проїхали. В океані будувати не буду, я там буду будувати. Та не... Ой, не то про спойлерів. Отут була версія один двадцять. Ой, імба місце. Тепер тут я хочу зробити розмітку. Та так, щоб вона була така сама форми ромба. До речі, ось такий я зробив табір із шалкерів. Але поки що я закрию яму.
А ось і final result. Але мені треба прокопатися вниз на десь блоків десять, напевно. А я такий блок не ставив. Оу, щ...
Two thousand years later.
Це був тихий жах. Чому тихий? А просто так. Отут у нас будуть блоки. Да що ж це за ендермени такі, а? Предмети та моби. Забудовувати будемо. Таке життя несправедливе. А тепер я вже готовий до палацу випробувань. Мені треба знайти ось оці всі блоки, предмети і моби версії один двадцять один. Але якщо ми ще додамо версію один двадцять п'ять, де також є багато змін, приберемо всі предмети, які неможливо добути, то у нас виходить сто чотирнадцять блоків, предметів і мобів разом. Ну як ти поясниш таке? А от! Палац випробувань, добрий день. Я ж забув, що перезарядка двадцять хвилин.
Yeah, baby.
Це вже третій ключ. Зате я можу зробити ще одну нову ачівку. Nice. Ура, тепер я велике світло маю. До речі, всі інші лампи я також зроблю світлими. Досягнення світло кожному з нас. Зішкрібіть сокири окиси з мідної жарівки.
Что?
Перший блок добутий, а саме вощина різьблена мідь. Всі чотири види мідної жарівки. Ух ти, ключ! За допомогою каменеріза я зробив вощену різьблену мідь і покращив її ступені окислення. І ось які блоки я зібрав на даний момент. Туфова цегла, сходи, плити та стіни. Різьблена туфова цегла, різьблений туф. А це буде нагадування про автоверстак. В майбутньому я його обов'язково скрафчу. І плюс ще одне досягнення. Вау, прикольно. Тут ще йде перезарядка, тому я ще один відкрию. І що мені на цей раз випаде? Ну, золоте яблуко нормально. Прийшовши в наступну кімнату, я згадав, що в цих глечиках може випасти платівка Creator, версія музичної скриньки. Але шанс її випадіння з горщика дуже маленький. Але... Стоп, а що це? Саме головне, це її не загубити. О, я люблю потаємні кімнати. А, так це головна кімната. Як я тільки вижив, це капець просто. Нова кімната. Ей, це що? І ще один ключик. <gasps> Салям алейкум, бриза! Що тут за хаос такий твориться, господи? Це був останній чел. О, заряди вітру! У мене таких ще не було. Крутяк! Та я просто додому хотів піти. Повернувшись додому, я зробив новий блок – крафтер. Ну або ж автоверстак, називайте як хочете. А що мені більше тут подобається? А, ну ладно, не буду показувати. До речі, є досягнення з зарядом вітру, де можна підпригнути на вісім блоків. У мене один, чуваки.
Yeah!
У мене є такий механізм, і коли я його підключу і заповню лійку блоками, то автоверстак має зробити сходи. Які звуки стрьомні. Дивіться, він реально працює. Тепер можна почекати в А Ф К. Ну тут уже перестало працювати, але тут все працює. А тепер вже можна ставити усі блоки на місце. Поставлю двері на окислення і також люки. Для автоверстака ззаду я зроблю спеціальну схему, за допомогою якої новачки можуть зрозуміти, як він працює. Ех, ще один тупік. О, зловісна пляшка! Але мені їх треба більше, тому я відправляюся у аванпост. Тому що, починаючи з цієї версії, з капітана рейду може випасти зловісна пляшка різних рівнів. Очина! Ух ти, перший раз таке. Це другого, а це третього.
Пойдет.
О, дивіться, бронено! Залишу тебе тут. О, не смійте! Що відбулося з моєю броньою? Перший рівень і ще одна пляшка. Пов всі мої друзі, коли я дістав жвачку. Ви можете відстати від мене, будь ласка. Ну все, приємно було познайомитися, до побачення. Я вибач, що відволікаю, але ти можеш подвинутися, будь ласка. Ні? Тоді підйом! Oh my God, я так хвилююся. Получається, треба зайти тепер до спавнера. Погана прикмета на годину сорок, це капець. І що щас буде? Тільки не це! Новий ефект зараження до шость. Ю! І це мій перший злов... <gasps> Що це? Хух, все. Плюс два ключа. І це я все, друзі, роблю для того, щоб отримати важке ядро, яке випадає з шансів сім відсотків з зловісного сховища. І так, перший ключ. Воу, це лут тут, звісно, да. <gasps> Ай, блін!
A little later.
Так. Ну, блін, значить, буду відкривати просто звичайне сховище. Ммм, яка водичка смачна. Ой.
No, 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 no.
Я відкрив. Ой, а що це за кадр тут робить? Я від... Да, б... А як це? О, крієйтор, здорово! Мені знадобилося знайти другий палац випробувань для того, щоб отримати ядро. Та блін. Але ось що відбулося. <gasps> Ядро! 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 Думаю, по реакції нічого не треба розповідати. Але є один прикол, що мені потрібно добути ще одне ядро для булави.
Seven hours later.
Yes! І щоб вже не повертатися до палаців випробувань, я вирішив зробити останнє досягнення в ньому.
Тебе когда-нибудь давали чапалах со скоростью света? Нет? Олег.
Повірте, не можу, що я зробив найрідкісніший інструмент у Майнкрафті. Тепер я можу вбити Вардена за один удар. Для останнього ядра я зробив почесне місце. І нарешті я закінчив блоки. Переходимо до предметів.
Я каменщик, работаю три дня.
Що з ламами у цій грі не так? А серйозно, що з ними не так?
Не вздумай його вбити. Не будемо відволікатися на різні дрібниці. Стоп, не вздумай! English or Spanish? Мені навіть до палацу випробувань летіти не треба, тому що коли я добував ядро, я вже всі предмети знайшов. Спідран по названню предметів, поїхали! Стержень вітрення, заряд вітру, булава, ем, всі п'ять рівнів зловісної пляшки, мапа палацу випробувань, зілля вітряності, плетіння, слизькості та зараження. Також вибухо... Також всі вибухові зілля та осідальні. Візерунок стяга плин та порив, також гончарні черепки плин, порив та шкребіння, орнаменти обладунків плин та блискавка і три платівки Precipice, Creator. Ей, я не поняв, лама, відійди, та версія музичної скриньки. Також я поставлю програвач, щоб можна слухати, розслабляючи нові платівки. А що там по креатору? Здається, я щось пригадую. Це чисто Гаррі Поттер. Чи... Ей, лама, не заважай! Ось такий у вас блогер, мої юні підписники. Вже кричить, злиться, а через секунду вже весело танцює. А музична скринька доволі схожа. Стоп, а як це? Майнкрафт, ти знущаєшся наді мною чи що? До речі, ця лама буде охоронцем рідкісних предметів. Її я назву...
Лама мама ламе сыну подарила новый свитер.
О, як складно. Тут буде... А де лама? Тривога, тривога, лама пропала, тривога. Коротше кажучи, напишу, хто тут раніше проживав. І закопаю все це діло, розуміється. Я, звичайно, розумію, що це все красиво, але тут не вистачає двадцяти картин. Тому я скрафтив двадцять картин і зробив величезні кімнати, там, де я по рандому вставляв ці двадцять картин. Це був жах. Навіть коли світло вимикали, я все одно працював за бідним комп'ютером, який мало не витримував. А ось і всі картини. Мені, до речі, більше всього подобається скромність. Чому, не знаю. Ось і предметам кінець. А хто слухав, переходимо до мобів. Першим ділом я накопаю трохи обсидіану, щоб зробити портал біля моєї будівлі. І ось через п'ять тисяч блоків я знайшов акацієвий біом, щоб роздобути броненосця. А я тут думав, і тут поспати можу нормально, а не бути з цими.
Да ладно!
Це броненосець! Да куди ти йдеш?
О, привет!
Ну тут їх ціла купа. Повезло. Вибираю тебе. Ну все, йдемо тепер. А, господи, не смійте чіпати мого броненосця! Тут якраз є фортеця, можна не будуватися. Ей, броненос! Я загубив свого найкращого друга. Все із-за тебе. Дубль другий.
One minute, thirty-seven seconds later.
Ми вже близько, давай, давай. Ну ось уже портал зовсім близько. Я його довів. Назву його Броня. Салам алейкум, Броня.
Салам алейкум.
Зламаю портал, щоб броня не втекла. Зробив ще одне досягнення.
І додав вовчі обладунки та щиток броненосця до предметів. І для нашої броні я зробив ось таку кімнатку. Да, я, звісно, розумію, що там нічого не видно, але, допустимо, ви все зрозуміли. Наступний моб Бриз, який, по-моєму, найважчий. Мені все-таки довелося пройти до пол... Ні! Я навіть Бриза ловити не почав, а ви вже. Ну що, Бриз, настав твій зірковий час. Давай, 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 yes! <laughs> Моджинги, якщо ви дивитеся це відео, ось вам баг. Він сів! Назову тебе Кубка вітру, тому що ти і є, по суті, Кубка вітру. Та не заважай! <gasps> Він телепортнувся! Ура! А я думав, що спавнер буде завжди активований. <gasps> Ура, він тут! Ви навіть не уявляєте, яким способом я його буду переносити. Ні, ну а ви що думали, це єдиний спосіб, який я знаю. О, заради вітру його самого б'ють! Стоп, а де він? Боже, яка розумна сутність, ще й назад хотіла вернутися, ай-яй-яй. Давай запускайся, а!
Much, much later.
Їде, мій хороший, їде, їде, їде. Ах ти свино!
Вот так паркур, маркур движения тоже знаем.
Yes! А тепер швидко тікаємо. Ні! Що ти робиш? Спроба номер два.
Сало, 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 українське сало.
Нарешті я його спіймав, тепер мені треба побудувати кімнату. Ця кімната буде з різними механізмами. Кубка вітру відкрила двері для броні. Сиди тут. Як я вам вже сказав, ця кімната буде з різними механізмами. Ой-ой-ой, залишилось його по рейкам якось відвести.
Ай, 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 ай.
Молодець! Старт! Ух! Давай сідай у човен. Він сів! А, ні, вже не сів. О!
Сюда.
Піу, піу. О, здорово! Ти будеш грибом на паличці. Думаю, зрозуміло вже чому. Зажигаємо портал і робимо все по новій.
One operation later.
Будь ласка! А, точно. В цей раз я все продумав по плану. Oh my God, я так налякався. І це вже третя спроба була, якщо що. Робимо кімнату для нашого гриба на паличці. І нарешті ще один моб спійманий. Далі я помножив нові ковальські шаблони і зробив приклад такої броні у предметах. Ось такий вид броні у мене вийшов. А тепер мені треба зібрати всі вісім видів нових собак. І спочатку я хочу знайти чорного вовка. Правда, чогось я знайшов каштанового. От ти мій хороший, ти хочеш кісточку? Ну бери. <laughs> Лісовий вовк, димчастий вовк. Дайте мені собак пошукати. Смугастий вовк. Смугастий вовк. Так, стоп, ми ж вовків збираємо. Плямистий вовк. І ржавий вовк. Боже, яка тупа назва. І останній сніговий вовк. Тепер дружньою компанією з вовками я полетів через Незер.
А, помогите!
While Patchy pulls himself together, let's see how SpongeBob's party is shaping up.
Заходьте в портал, заходьте в портал. Все, тепер вони точно не втікуть. Зараз я для них швидко зроблю кімнату. Ех, як добре, що тут є монтажі. Знайомтесь.
Άγιος Βασίλης.
Joulupukki.
Почему я черный?
Лиса, лиса.
Морозиво каштан.
Усі мобів ми закінчили. Тепер переходимо до досягнень. В досягненні повний гавкет мені потрібно приручити останнього вовка. Ну що, ви готові? Ю, собачий гавкет! А тепер найголовніше досягнення. Перебір. Для цього досягнення мені потрібно нанести п'ятдесят сердець шкоди мобу. Для цього я заспавнив залізного голема і почав будувати дуже великий стовп. Та, та блін, да що? А... Старт. Щоб це відпразнувати, я зробив собі круту броню із нових шаблонів. По-швидкому все прибрав. Дуже швидко намагався зробити водяний ліфт, який у мене ніяк не виходив. Дуже швидко розібрав маяк. І нарешті я закінчив проект. Оце так проект вийшов, я сам у шоці. Нас вітає ось такий ось ліфт, де ми можемо опускатися та підніматися. Опустившись по ньому, ми потрапляємо у головну залу. Почнемо ми з блоків. Це дуже красиво. Тут є той самий знаменитий автоверстак, всі нові блоки туфа, міді, а також важке ядро. І предметоньки наші тут, де є булава, нові ковальські шаблони, платівки, вовча броня і навіть приклад цієї броні. Собака обкакадунка. Також приклад броні плин та блискавка, всі нові двадцять картин, які можна уявити в Майнкрафті, а моби самі складні, які тут були. Це броненосець броня. О, це гриб на палиці. Це гриб на палиці, так. Кубка вітру. Хто не почув, кубка вітру, так, так. Кубка вітру. Всі нові вісім видів собак, а саме Ех ліса ліса, Почему я чорний, Морозова каштан, а Аюс Василіс, это що таке аналізи, Йолупуки, Садодін і Рудой. Тепер, щоб вийти, просто скористаємося водяним ліфтом. Ой, вибачте. Ну якось такий цей проект. Усі блоки зібрані, предмети також, і моби, і досягнення. І це значить, що я закінчив проект. Друзі, я вас прошу тільки одного, просто підписатися на мій канал. Я витрачаю місяці роботи над одним проектом. З вами був Miha Junior, і ще зустрінемося. Всім до зустрічі! Я не помер, якщо що, не хвилюйтеся. До речі, можете подивитися минуле відео, якщо ви його ще не дивилися, або ознайомитися з цілим списком відтворення рубрики Minecraft Хардкор. Всім до зустрічі!